Вітаю, друзі! Сьогодні 31 травня 2025 року і знову поговоримо про те, наскільки управлінськи імпотентною є влада Зеленського і компанії. Цього разу в контексті того, що на 11-му році війни з Російською Федерацією, на четвертому році повномасштабного вторгнення Зеленський і компанія, його уряд, Верховна Рада не спромоглися врегулювати елементарні питання, пов'язані із поверненням полонених чи незаконно утримуваних у Російській Федерації. Про це можна зрозуміти за тими прикладами, які сталися під час останнього найбільшого обміну, так званого «тисячу на тисячу», коли додому в Україну в три етапи повернулося 1000 осіб, зокрема військовополонених, і 120 цивільних осіб. З цих 120 цивільних осіб, які повернула Російська Федерація Україні, 15 – це особи, які були засуджені і відбували покарання в колоніях на окупованій частині Херсонської та Миколаївської областей, а ще близько 50 осіб, громадяни України, які з тих чи інших причин жили на момент до повномасштабного вторгнення в Російській Федерації, були там засуджені, відбули покарання і потім утримувалися у центрах для іноземців, які нелегально перебувають на території Російської Федерації. Так от, після того, як деякі з них, я маю на увазі цивільні і екс-засуджені в Російській Федерації, які повинні були бути депортовані в Україну, але у зв'язку із військовими воєнними діями вони, повторюся, утримувалися у центрах для утримання іноземців, які незаконно перебувають на території Російської Федерації. Так от, що зробила Україна? Їх привезли в лікарню, Олександрівську лікарню, і зустріли дуже добре. Вони пройшли якісь певні комісії, з ними спілкувалися спеціальні органи України. Кілька днів їх годували, поїли, а потім вивели за ворота і все. Тобто роль держави на цьому закінчилася. Притому деякі з них взагалі не мають документів, крім там копії паспорта. Не мають коштів, не мають рідних, не мають де жити. Тобто держава Україна за весь цей проміжок часу не змогла створити інституційного механізму для забезпечення елементарних потреб людей, яких вона повертає з полону. Тобто не створено систему тимчасового житла для цих людей, не створено систему фінансової допомоги на перший час, щоб людина могла знайти роботу і утримувати себе впродовж певного проміжку часу. Тому що в кожної з людини є ж різні життєві обставини.
Не створено систему, щоб відразу після обміну відповідні ЦНАПи, пересувні, припустимо, займалися відновленням документів для людей, які їх не мають або втратили. Не створено систему психологічної допомоги цим людям. Єдине, що створено систему, це з ними попрацювали наші спецслужби і, можливо, там щось дізналися. Це просто катастрофа. Ви уявляєте, який рівень управлінської некомпетентності Зеленської компанії, що за весь цей час досі ці елементарні питання не вирішені. Адже можна виділити якийсь гуртожиток, я не знаю, в якійсь із областей бувшого профтехнічного училища і створити його з нього як тимчасове житло. Це були б реальні, корисні інвестиції, а не інвестиції у підземні школи, з якими не зрозуміло, що потім буде робити, і закопування туди коштів без будь-якої цілі. Або ремонт у Старому Салтові коледжу за 200 мільйонів гривень, який потім росіяни розбомблять. Тобто фактично просто гроші на вітер. І от людина, одна з людина, з якою поговорило Суспільне, каже, я ніби приїхав додому, але ніби в чужу країну. І справді, хіба рідна країна ставиться так до своїх громадян, коли вони в тривалий час з незалежних від них причин були відсутні в країні, а їм не створено навіть елементарних умов для забезпечення їхніх життєвих потреб, хоча б впродовж 6 місяців перших, з зобов'язанням, що людина повинна працевлаштуватися, і, врешті-решт, навіть якщо там виділялися б якісь підйомні фінансові кошти, потім, припустимо, повернути ці кошти. Хай так. Але має бути створено систему, якусь прозорі правила. Тобто Україна не здатна в цих умовах вирішити елементарні управлінські питання. Елементарні. І це все причина в тому, що при владі просто некомпетентні управлінські ідіоти, які не реагують на справжні життєві потреби, а розробляють якусь, вибачте, фігню, типу формул миру, самітів миру, на що витрачаються мільйонні кошти в нікуди. Слава Україні!